Доброго ранку, мої любі малята! Чарівниця осінь похазяйнувала не лише в садах і на городах, а й побувала в лісі. Вітерець допоміг обтрусити листя на деревах і вкрити землю килимом з опалого листя. Добавилось клопоту лісовичку. Він завітав до нас на гостини, приніс ігри та лісові розповіді. Перша гра називається «Тварини». Зараз із запропонованих картинок потрібно визначити, які з тварин дикі, а які свійські. Отже, приготувалися малята. Називаємо тваринку і до якої групи відносимо. Рись – дикі. Кіт – свійська. Білочка – дикі. Куниця – дикі. Заєць, вірно, дикі. Кріль – свійські. Їжачок – дикі. Лисиця – дикі. Собака – свійські. Ведмідь, вірно, малята, дикі. Корова – свійські. Свиня – свійські. А дика свиня? Так, дикі тварини. Коза, свійські. Олень. Віднесемо до диких. Вовк, дикі. Кінь, свійські.
Бурсук. Вірно, дикі. І остання картинка. Що за тварина? Лось. Віднесемо до диких. Малята, ми зараз тваринок поділили на дві групи. А за якою ознакою? Кого ми віднесли до домашніх, до свійських тваринок? Так, ті, що живуть біля людей, за якими люди доглядають, ось, годують їх. Так, дуже добре. А ось до групи диких тварин, яких тварин ми віднесли? Вірно, ті, що живуть в полі, в лісі, самостійно знаходять собі їжу, так, і самі за собою доглядають. Лісові мешканці вже почали готуватися до приходу холодів. А от які саме тваринки ми дізнаємось, якщо відгадаємо загадки. Слухаймо уважно. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, як намисто оченята. Хто це? Спробуйте відгадати. Так, вірно, малята, в загадці йшла мова про білочку. Довгі вуса, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капустку пожував. Довгі лапи, скік так скік. Ми погнались, а він втік. Так, правильна відгадка – заєць. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 голочок. Дуже швидко відгадали, ця загадка про їжачка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, і на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. Літом наїдається, взимку висипається. Вірно, ведмідь. Він не кластий і сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає, малюків смугастих має.
Так, задумались, я підскажу, то дика свиня, дикий кабан, так, і поросята ось такі гарненькі смугасті. Ну і ще одна загадка. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь, як і є, жорстока лють, очі в нього так і льють. Зачаївся ось примовки, грізний звір цей, звісно, вовк. В риму ми попали. Так, ця загадка йшла про вовка. Отже, сьогодні мова йде про лісових тварин, про диких тварин, які мешкають найчастіше в лісі, так? І зараз дуже багато завдань і роботи у лісовичка. Насамперед потрібно розмістити тваринок по будиночках. Отже, ось така гра, малята. Так. Завдання від лісовичка. Давайте подумаємо, кого ми поселимо у нірку. Для кого є будиночком нірка ось така, під корінням дерев? Так, малята, у нірку ми поселимо лисичку, або борсука, або бабака. А як називається нірка для вовка? Будиночок вовка називається лігво. Лігво. Повторіть, малята. Так. Хто живе в дуплі? Чий будиночок в дуплі? Молодці. Дупло є будиночком для білочки, а також для куниці. Хто живе у кублі? Їжачок. Так. А для кого барліг є будиночком? Так, малята всі це знають, що барліг є будиночком для ведмедя. Так. Для кого кущики та зарослі є притулком? Так, під кущиком чаїться і живе зайчик, а також дикий кабан.
Молодці малята, допомогли лісовичку знайти всім звірятам житло. Бачите, я дуже часто використовую слово «звірі», тому що диких тварин, а саме лісових мешканців, дуже часто називають звірами. Вони дикі, багато хто з них ніколи не бачив людей. Тому диких тварин ми ще називаємо звірі. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку. Кого намалював художник? Вірно, диких тварин, які готуються до якої пори року? Так, до зими. Зараз на картинці зображена осінь, а тваринки готуються до зими. Що вони саме роблять, діти? Так, роблять запаси, а також готують своє житло, утеплюють листям, гілочками, мхом, шерстю, щоб було тепло. А от хто що з них їсть, ви дізнаєтесь з розповіді лісовичка. Зараз лісовичок нам розкаже, розповість, що полюбляють їсти тваринки. Звірі не схожі одне на одного, і не тільки через те, що одні великі, а інші маленькі. В одних, наприклад, довгі вуха, а в інших короткі. В одних є роги, в інших немає. У деяких звірів довгі і пухнасті хвости, а в інших хвостики тоненькі або їх ледь-ледь видно. Одні тварини їдять листя і траву. Вони так і називаються – травоїдні. Зайці дуже полюбляють обгризати кору дерев і кущів. Просто життя собі іншого не уявляють. Білки і миші теж гризуть усе, що можна гризти. Гриби, шишки, різні корінці. А ось рись і вовк – хижаки. Вони не ласують, їм не до вподоби трава, вони не гризуть кору та корінці, вони полюють.
на інших тварин. Ведмідь теж хижак, але полює він не так часто. Та якщо потрапить у лісі на малинові хащі, то дуже полюбляє їсти ягоди. Якщо знайде гніздо диких бджіл, із превеликим задоволенням буде їсти дикий мед. Може шукати гриби, викопувати корінці рослин. А ще ведмеді дуже чудові риболови. Вони без вудки можуть з річки виловити рибу. Восени ведмеді ненажери, намагаються наїстися з запасом на всю зиму, тому що їх чекає зимова сплячка. Крім ведмедів, у зимову сплячку впадають їжаки, борсуки. І теж їм потрібно до смаку якомога більше за осінній час наїстися, щоб цих запасів вистачило на всю зиму. Також у лісових мешканців, як і в будь-яких тваринок, є потомства, маленькі дитинчата. Давайте їх назвемо. Ось така в нас буде гра. Назви дитинча тваринки. Отже, як звуть дитинча їжачка? Хто є у їжачка? Їжаченя. Так. А у лисиці одне лисеня, а багато лисенят. У зайця зайченя, зайченятко. У ведмедя ведмежа. У дикої свині порося. У білочки більченя. А у вовка вовченя. А у оленя, дітки, як буде звать дитинчатко? Оленя, оленятко.
Давайте одну з тваринок опишемо, якомога більше розкажемо, що ми про неї знаємо. Ну, наприклад, давайте складемо невеликий опис, розповідь про білочку. Отже, де живе білочка? У лісі, на дереві. Як називається будиночок білочки? Так, дупло. Чим вкрите тіло тварини? Хутром. Так, якого кольору хутро у білочки? Бувають різного відтінку, від яскраво жовто-гарячого до такого коричневого, багряного кольору. Подивіться уважно на білочку, яка у неї голівочка? Невеличка, маленька, так, на голівочці є гарненькі оченятка, чорненькі, як два гудзика. Так, а ще білочка славиться своїм гарним пухнастим хвостиком. За допомогою чого вона стрибає, рухається? Так, за допомогою лапок. Передні лапки короткі, довгі, більш такі, задні більш довгі. А ще допомагає в русі хвіст. Як же вона харчується? Чим харчується? Як ви думаєте, що полюбляє білочка? Так, шишки, гриби, ягоди, горіхи, жолуді теж. Так. А ще полюбляє насіння хвойних дерев, ось, бруньки дерев. Як білочка готується до зими? Вірно, в дуплі робить запаси. Чи є вороги в білочки? Так, на жаль, є. Білочка є якби кормом для більших хижих тварин, а також для хижих птахів. І чим вона спасається? Як вона спасається від цих тварин? Вона дуже й дуже швидко стрибає по гілочкам і ховається у дуплах, порожнинах дерев.
Ось таким способом можна розповісти, скласти цікаву розповідь про будь-яку тваринку, яка живе в лісі. Спробуйте, діти, знайти картинку про тварину і описати її зовнішній вигляд, її особливості харчування та поведінки. Як ви вважаєте, чи страшний мороз для звірів узимку? Так, як і для всіх тварин, але найстрашніше для них голод, тому що зменшується кількість їжі, а під снігом її неможливо зовсім знайти. Тому тваринки, що роблять запаси, а деякі, так як не можуть знайти їжу, то впадають в сплячку. Малята, насамперед пам'ятайте, що лісові мешканці – це дикі тварини, і їх недарма називають звірами. І в поведінці з ними потрібно бути дуже-дуже обережними. Якщо спостерігати, то на безпечній відстані і ні в якому разі не намагатися їх погодувати, погратися з ними, ось, особливо з малечею. Ось. Все робити на безпечній відстані. А я вам дякую за увагу і до